Хочеш стати зіркою? Тоді тобі до нас. Кафедра журналістики та засобів масової комунікації – це саме те місце, де народжуються справжні професіонали. Ми забезпечуємо підготовку фахівців першого бакалаврського і другого магістерського рівнів вищої освіти на денній та заочній формах навчання. На нашій кафедрі працюють двадцять три високопрофесійних викладачі. Серед них відомі науковці, телерадіоведучі, фотокореспонденти, журналісти інтернет-ЗМІ, працівники прес-служб та провідних установ України. Метою нашої кафедри є розвивати, навчати та виховувати високопрофесійних журналістів, які творитимуть майбутнє українського медіапростору. Саме тому ми поєднуємо теоретичний підхід до викладання навчальних дисциплін з практичними. Щороку наші студенти проходять практику у провідних медіа України, а на практичних заняттях в університеті вони розвивають своє мовлення, вчаться працювати з потрібною для медіа технікою, пишуть власні журналістські матеріали та роблять фоторепортажі. З правилами вступу на спеціальність журналістика Інституту права, психології та інноваційної освіти Національного університету "Львівська політехніка" ви детально можете ознайомитись на сайті нашого університету. Ми допоможемо написати вам найкращий мотиваційний лист. Також цього року буде можливість скористатись спеціальними умовами конкурсу відбору для деяких категорій випускників, зокрема для жителів тимчасово окупованих територій та зон активних бойових дій. Якщо хочете стати зіркою телеекрану, аби ваш голос звучав з найвідоміших радіостанцій, бути фотокореспондентом чи писати резонансні статті, займатися піаром впливових та популярних персон, або ж працювати в сфері реклами, вам точно до нас, на кафедру журналістики та засобів масової комунікації Інституту права, психології та інноваційної освіти Національного університету "Львівська політехніка". Окрім навчання, у вас є можливість брати активну участь в студентському житті. А як воно виглядає, дивіться далі.
Доброго вечора, ми з України.